Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз буду для вас продовжувати готувати за 100 гривень рубрика «Готую за 100». І на черзі буде копієчка. Не знаю, правда, що там є, бо може бути, як і в Аврорі, що є в цій, яка найближча, ні чорта не знайшов, щоб можна було щось готувати, крім там якогось солодкого чи мівіну запарювати. Так що подивлюся, що є в копієчці. А з вас авансом вподобайка і, звичайно, коментар для розвитку каналу. І пишіть, звідки би ще вам цікаво було, щоб я купляв продукти і знімав. Який супермаркет, чи якийсь магазин, може, конкретний, чи щось таке. Так що чекаю вас в коментарях, а я пішов купляти. А зараз подивимося, що з продуктів є у копієчці, що можна приготувати на 100 гривень обід чи вечерю з копієчки. Поки шукаю, що тут дає. Ну, тут солодке. Сочки це таке нам зараз не потрібно. А, кави, знову солодке. Якась копієчка, де такого нічого не видно. Ну, добре, знову макарони. Локшина.
Я так довго шукала особливий подарунок і нарешті знайшла.
39 гривень.
Для кого?
А, ну, зараз ще подивлюся, що тут взагалі можна кажу, в копійці знайти цікавого.
Для себе, для мами, для сестри, для доньки. Так, і що це? Ну, розповідай.
Коротше, в копійці не так і багато чогось, що би тут можна було би приготувати. Може, це саме такий магазин, не треба якийсь інший пошукати. Ну, раз я вже тут є, то так що зараз щось таке ми купимо. Ну, обід, гречаний суп. І щоб він був ще цікавіший, ми зробимо його. Ага, навіть не знаю, що ще можна. Хто десь їде чи на пікнік, тут є от така добра, зразу з ложкою, вилкою, але толку з неї зараз. Коротше, будемо ми їсти тушонку і гарячу кружку. Беремо таку от консерву каша гречана і суп гречаний. Його навіть можна, напевне, взяти два.
Щоб була більша кружка. І так, тут вийшло 100 гривень 70 копійок. Ну, я два супи взяв, так що, ну, в цілому попробую, як це взагалі можна, чи можна їсти, як ця тушонка виглядає. І обов'язково пишіть в коментарях, чи вам така рубрика цікава, оце їм на 100 гривень. І чи її варто продовжувати знімати в інших маркетах, в різних магазинах, пробувати на ринку накупити. Чи от вам таке цікаво, обов'язково напишіть. Так, я вдома, продукти на столі, каша і суп. І висновку 100 гривень 70 копійок. Так що будемо пробувати. Зараз включаю чайник і буду заливати суп. Одну кружку попробую, друга хай валяється. Ще не знаю, як ця на смак. Звичайно, в мене мусить бути асистент. Куди ж би вона, щоб вона не попала в кадр. І так, залив. По складу. Ну, це ясно, що це гаряча кружка, то тут хімія хімічна, гречані пластівці, сіль кухонна, морква сушена, картопляні пластівці, сушені, емульгатор, стабілізатор, антиоксидант, лимонна кислота, куркума, цибуля сушена, жир пальмовий. Коротше, весь набір хімії. І пахне воно, ну так. Є гарячі кружки з посмачнішим запахом. І каша гречана. Дати виробництва тут ніде нема. Абсолютно. Крім самого паперу, який наклеєний. А знаю, як то роблять з паперами. Сам колись ще в студентські роки підробляв, переклеював і таке із польського просроченого горошку робився український нормальний. Папір переклеїли і все. Ну, виробник Волинська область, село Юзитичі, вулиця Першотравнева, маса 525 грам, ДСТУ, але це все на папері написано. Банка ніякої маркировки немає, ні нічого. Ну і відкриваємо. Так що ставте коментар, пишіть і ставте вподобайку. І хто не підписався, підписуйтеся, бо це на свій страх і ризик пробую. Кіць, як пахне. Ну, пахне і по-їстівному, скажімо так.
Так, кицька. Дай я покажу. Коротше, зараз переставлю камеру, будемо розбирати, що тут всередині. М'ясо видно, що якесь є. Тут навіть такий кусок більший. Гречка виглядає досить непогано. Тут ще, о, тут взагалі такий досить великий кусок м'яса, тут великий кусок м'яса, тут такі трохи поменші. Зараз попробую. Треба загріти. Ну, гріта вона виглядає покраще. Ну що ж, з Богом. Ну, їсти можна, не можна сказати, що це супер смачно, ну і не можна сказати, що це не добре. Ну, таке нейтральне. Якщо десь їдете в дорогу, чи щось вам десь треба, і от рядом є копієчка, можна от таку консерву купити. Гречка гарно зварена. Тільки не досолена і не доперчена. М'ясо теж більш-менш <laughs> нормальне. От тут навіть такі досить його великі куски. І пробуємо кружку гарячу. Ну, є покраще. Але за таку ціну можна брати. Так що таке, при такій потребі, необхідності можна їсти. Хоч і дати нема, але партія <laughs> якась може дійсно якась якісна чи що. Ну, нормально. Скажімо так, досить нормально. Так що хочете, беріть, якщо треба. Якщо не треба, то можна пошукати щось покраще вже. А якщо нагальна потреба, або десь тільки там щось таке знайшли, то можна купити. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше на мій канал, пишіть коментарі, щоб вам ще було цікаво. Ну і дякую всім, хто вже підписаний, і чекаю тих, хто ще не підписаний. Так що всім мирного неба, мирного дня, тижня і скорого припинення війни. Слава Україні і до побачення!